Добрий день. Ой. Хм. Добрий день, мої любі. Добрий день. Поросятку, не бігай.
Не хочуха, не хочуха, бо заклало мені вуха, не хочуха, не хочуха, не хочуха я.
Хе, от же ж порося. Добрий день, мої любі, добрий день, мої хороші. Я дідусь Гриць, а, а це моє рожеве поросятко Бублик.
Добрий день!
Ну от, знову побігло. Гей, воно ж таке у мене непосидюче, таке жваве. Бублику!
Кві-кві-кві.
Бублику, сядь і відпочинь.
Ну як же ж я буду сидіти? Як же мені відпочивати, коли в світі так багато цікавого мені й невідомого? Треба ж все побачити, все почути.
А, ну тоді я пропоную тобі послухати і подивитися казочку. Сподіваюся, що нашим глядачам також буде цікаво.
Казочку? А про кого?
Наша казка про звірят для дівчаток і хлоп'ят, для матусь і татусів, для бабусь і дідусів. А покажуть нам її актори лялькового театру «Світанок», студії всебічного мистецького розвитку «Скриня», Центру культури і дозвілля «Перлина Полісся», що у Володимирці на Рівненщині.
Казка, як зайчик сон шукав.
Тож увага на екран!
Жив собі зайчик, сірий побігайчик, мав хвостик куценький, сам був веселенький. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три.
Кожен зайчика питає, чому зайчик так стрибає. Він підстрибує, стрибає, бо стрибучі ніжки має. Та ось він. Та куди ж ти? Ох і пруткий. Ось так зайчик увесь день бігає, стрибає. Невже він не втоми не має? О, знову біжить.
Ох, і втомився, набігався.
А, таки стомився, то ляж відпочинь. Вже вечір стихає, і нічка наступає.
Гаразд, ляжу ось тут під цим кущем.
Спи, сіренький, засинай. Нехай тобі присняться гарні, солодкі пресолодкі сни.
Солодкі, як морквинка,
Так,
такі гарні, як зелена капустинка.
так, спи вже.
Ну, гаразд. Ой, ой. Засинай праве очко. Засинай ліве очко. Ех, не засинають.
Зайчику, а чому ти не спиш?
Та от, чомусь мені не спиться. Де й сон мій подівся.
Де ж це ти бував, що сон загубив?
А й справді, де мій сон? Треба його пошукати. Гм, де ж я його загубив? А можливо, він ось тут? Тут нема, а можливо, він ось там? І тут теж нема. Зазирнув в мишачу нірку. Агов, Мишко!
Ти чому не спиш? Спати заважаєш.
Питаю, у тебе, бува, сну мого нема?
Немає. Шукай свій сон де-інде, а мені не заважай спати.
Вибач, Мишко, що потурбував тебе. Добраніч.
Хто це тут стрибає? Мені спати заважає.
Ой, це я за, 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 заєць.
Хе-хе. Що, злякався? Та годі тобі, не тремти. Ти чому не спиш?
Та от не можу заснути, десь сон мій пропав. Ви не знаєте, дядечку Вовк, де його знайти?
Де його знайти, не знаю. А можливо, можливо, сова знає. Вона в нашому лісі наймудріша, найрозумніша. А знаєш чому?
Хм, ні, навіть і не здогадую.
Тому що вона прочитала багато книжок. Кажуть, якщо будеш книги читати, будеш все на світі знати, будеш з книгою дружити, буде легше в світі жити.
А ви, дядечку Вовк, багато у житті книжок прочитали?
Ну, ну, буквар читав. О, згадав ще про трьох поросят.
Оце і все? Ага, ну тоді все зрозуміло.
Що тобі зрозуміло, га? Так, ти на що натякаєш?
Та ні на що я не натякаю. Дякую вам за пораду. Добраніч.
Хм, іч який. Скільки ви книжок прочитали?
Доброї ночі, тітонько сова. Тітонько сова, кажуть, що ви багато читаєте, тому все на світі знаєте. Скажіть, будь ласка, де мені сон мій шукати? А можливо, ви бачили його? Я без нього заснути не можу. Дуже він мені потрібен.
Доброї ночі тобі, зайчику. Я знаю, де твій сон.
Де? Кажіть швидше.
Він ось там, на краю лісу, під деревом сидить. Біжи мерщій, він журиться, тебе чекає.
Дякую, добраніч. Ох, як далеко. Побіжу швиденько, поскачу, щоб мій сон не журився.
А ось і дерево, про яке говорила тітонька сова. Фух, а де ж тут мій сон? Може, ось тут? Хм, тут нема. А можливо, він ось там? І тут теж нема. Полежу, відпочину трішечки біля дерева. Полежу і знов його шукаю.
Загорівся вже світанок, і кажу я добрий ранок. Сонцю, полю і травиці, добрим людям, тихій річці. Добрий ранок, світе мій, мирний, чистий, голубий. Хм, зайчик? Дивно. Сонечко вже високо над обрієм, а він ще спить. Зайчику, пострибайчику, проснися праве вушко, проснися ліве вушко, проснися праве очко, проснися ліве очко, проснися хвостик, проснися носик.
Ачі! Ой, метелик?
Проснувся зайчику, добрий ранок.
Я спав? А й справді. Ой, як же я міцно спав. А який мені сон гарний приснився.
То ти знайшов свій сон?
Ні, то він мене знайшов. Який він гарний, кольоровий.
Як веселка?
Еге ж, як веселка.
А я був в твоєму сні.
Так, ми з звірятками гралися, розважалися, гойдалися на ліжку місяця, а ще спускалися з веселки, як з гірки. А потім ми літали на хмаринках. І я ще й віршика написав. Можливо, він стане піснею. Ось послухай. Жив був собі на світі метелик добрий милий, багато мати друзів метелик захотів і за добро його всі полюбили, за доброту. З метеликом
Дружили. Метелик працював у полі і у лузі, приносив лише користь своїм батькам і друзям, і сили Бог з небес йому послав, творить добро, завжди допомагав. І діти, як метелики, усі отак повинні у добрій справі бути, завжди єдині й сильні. Допоможи нам, Боже, в правді жити, дай мудрості, любов'ю дорожити.
Діти, як метелики, усі отак повинні у добрій справі бути, завжди єдині, сильні. Допоможи нам, Боже, вправді жити, дай мудрості, любов'ю дорожити.
Що, Бублику, сподобалася тобі пісенька?
Так, гарна пісенька, і казочка була цікава, але
Що, але?
така коротенька, така маленька, хочу ще.
А ти ляж і відпочинь. А коли заснеш, тоді сон в корзині принесе тобі не одну казочку. Ну, а поки що ми кажемо нашим глядачам до побачення.
До побачення!